Видання «Politico» опублікувало статтю про Зеленського. Якщо коротко, видання написало, що Зеленський під час війни, користуючись співчуттям до нього з боку Заходу, розпочав передвиборчу кампанію, використовуючи найбільш брудні методи. Стаття демонструє, що на Заході уважно слідкують за ситуацією в Україні і дуже гарно розуміють, що у нас робиться. У статті навели пряму мову депутата Іванни Клімпуш-Цинцадзе з Європейської солідарності та Дар'ї Каленюк з Центру протидії корупції. Так, західні ЗМІ тісно спілкуються з українською парламентською опозицією і з антикорупційними організаціями, що нині конфліктують з владою, хоча колись посприяли приходу Зеленського в президенти навіть. Стаття в «Politico» повідомила, що, за словами депутатів «Слуги народу», під час крайньої закритої зустрічі Зеленського з його слугами Зеленський дуже оптимістично оцінював свої шанси бути переобраним. «Politico» вважає, що подією, яка запустила пожвавлення політичного життя, стала спроба обмежити незалежність НАБУ та САП. І видання назвало причину. Мовляв, НАБУ та САП заходилися розслідувати діяльність найближчого оточення Зеленського. Міндіча в статті не назвали, але також написали, що наразі проти НАБУ та САП застосовують ес бе у і що це відверті переслідування, а ніяка не боротьба зі зрадниками. Зеленський вдався до переслідувань своїх політичних опонентів, як найбільш відомий приклад названо переслідування п'ятого президента України Петра Порошенка, порушення проти нього двадцяти кримінальних справ і навіть запровадження санкцій. Ні в тин, ні в ворота. Як ще один подібний приклад названо порушення справ проти українських генералів, які командували військами у двадцять другому році. Видання прямо оцінює такі дії як спробу тиску на колишнього головнокомандувача Залужного, якого воно називає найбільш перспективним суперником Зеленського на виборах. І знаєте що? Зелені телеграм-канали вже почали звинувачувати західні видання у вкидах та підігруванню московським ІПСО. Але от біда. Ті самі зелені телеграм-канали недавно розносили побрехеньки про Порошенка і теж посилалися в тому випадку на «Politico». Щоправда, то була стаття шестирічної давнини, яка нічим з тих пір не підтверджена. Якось так невдобно сталося, правда? Що це нам дає? Офісу Зеленського довели оцінку ситуації з погляду західного політикуму. Нам крупно пощастило, Захід підтримує нас попри всі авторитарні прояви Зеленського. Хоч скільки шанувальники ЗЕ можуть розповідати, що до виборів вони не готуються, західні ЗМІ вже пишуть про це як про констатацію. Зе-пропагандисти можуть доводити, ніби ніякого переслідування НАБУ і САП не існує, але західні видання пишуть саме про переслідування і називають причини. Очевидно, будь-які дії проти політичних противників Зеленського будуть оцінюватися саме через таку призму. Ну а там, допоки війна, виборів не буде. Але коли війна завершиться, Зеленському знадобиться багато-багато грошей.